Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо огляд монет і поповнювати свою колекцію 2013 роком. І на черзі у нас сьогодні монета, присвячена 650-річчю заснування міста Вінниця. Попередньо вони в мене всі зберігаються монетки до того, щоб їх перемістити в такий альбом до огляду в таких пластикових коробках. Хто дивиться мій канал більше ніж рік, то вже неодноразово про це чули. Так, поїхали далі. Попередньо всі вони в мене в таких от зіп-пакетах. Так, це один пакет паралельно йшов, він нам не потрібен. Приберемо його. Зіп-пакет і капсула – це і є ідеальне поєднання. Якщо монета просто зберігається в такому зіп-пакеті, також є така можливість, що ця монета може пожовтіти при вступі в реакцію з пластиком, з цим поліетиленом, монета може пожовтіти. Потім треба думати, як її відмивати. Бо миті монети, вони втрачають свою вартість. Бажано, щоб вони зберігалися в банківському стані від самого початку. Зараз я максимально наближу для скріншоту картинку ось самої монети. І далі підемо по її характеристиці, щоб нічого не пропустити. Отже, поїхали. Дана монета присвячена адміністративному та промисловому центру, одному з найчарівніших міст Поділля, розташованому на березі річки Південний Буг Вінниці, яке вперше згадується під 1363 роком як фортеця. Там є багато нюансів з приводу того, що вважати днем заснування, точніше датою, роком заснування Вінниці. Є спірні моменти, але більшість все-таки придержується тієї думки, що як фортеця під 1363 роком. Далі, ми ще до історії Вінниці повернемося окремо, перейдемо до характеристики самої монети. На аверсі монети зображено малий державний герб України, напис Національний банк України, внизу номінал 5 гривень прописом буквами, рік карбування 2013 і також вказано логотип банкнотно-монетного двору. І центральну композицію аверсу монети, в центральній композиції монети зображено стилізоване зображення прикраси міста без перебільшення фонтана. Це фонтан сам і його дзеркальне відображення, тобто йде ось річка, умовно, Південний Буг. І верхня частина – це сам фонтан, який розкидає свої води на різні сторони в робочому стані фонтан, і дзеркальне відображення цього фонтану внизу в річці Південний Буг. Далі на реверсі монети На реверсі монети вгорі зображено герб Вінниці, під яким на тлі сувою, ось такий розвернутий сувой, на тлі ось цього сувою, тут так от видно зображення, сувой, звиток, документ такий своєрідний. На тлі отакого сувою зображено стилізовану композицію, чорнильницю з пером, архітектурні споруди міста і напис «Вінниця» з двома «Н», перша писемна згадка 650 років. Я в Вінниці був, у мене бабуся по маминій стороні з Вінницької області, Жмеринського району, село Стодульці, їм великий привіт. Тому для мене ця область, місто дуже знайоме. Я в Вінниці був неодноразово, декілька разів. Мені відома там фізико-математична гімназія номер 17. Тому їм також привіт, хто знає, ну, я знаю директора, співробітників їхнього закладу, тому їм привіт. Так, далі. Поїхали по опису монети. Монета відноситься до серії «Стародавні міста України». Матеріал у неї нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,54 грама і тираж у цієї монети всього 30 тисяч штук. Це відносно є небагатим, як для монет України. Далі, стосовно її реалізації. Коли монета була введена в обіг в 2013 році, її Нацбанк реалізовував за ціною 20 гривень. От ціни були тоді зараз, ну, просто шикарні. 20 гривень ціна тоді, в 2013 році, зараз 2025, опішнянську кераміку купували вже за 195 зі старту. Тоді ціни були зовсім іншими. Ну, звісно, що інфляція, все таке, але взагалі 20 гривень за монету і зараз майже 200 віддаєш. Через буквально в тому ж році, через рік, коли монета вийшла, її ціна зросла до 30 гривень, 15 рік 40 гривень, 2016 55 гривень, середня ціна, 2017 80, 18 рік 90 гривень, 19 100 гривень, 20 105, 2021 120, 22 170 гривень, 23 360, 2024 460 і 2025 470 гривень. Тобто ціни почали зростати дуже швидкими темпами. Буквально з 2014 року там по 10 гривень надбавка йшла по вартості монети, а починаючи вже з 2022 там монети почали робити в два рази практично ріст. Ну, зараз трошки темп збавився, але все одно вже є недешевими. Я взагалі звернув таку увагу, що монети ці 30-тисячники досягли ціни приблизно в 500, інколи навіть вже 600 гривень. Така їхня середня вартість. У Максима Загреби в новому каталозі 2025 року, я собі його заздалегідь вже приготував, у Максима Загреби дана монета, ось на верхній частині Very Fine 200 гривень, ціна 350, Extra Fine і Proof Light 675 гривень взагалі. Тут майже 700 гривень її вартість у Загреби середня. Але на сайті Solberry, от буквально зараз дивлюся, ціна цієї монети коливається в районі 485-580. Тобто в Загребі навіть трошки вища ціна, ніж вона є на сайті Solberry. В Solberry до 600, а тут уже майже до 700, хоча на 100 гривень в Загребі вона коштує дорожче. Але, знову ж таки, все залежить від стану монети, від ринку. І на що я зверну увагу, влітку монети є дещо дешевшими, ніж вони є, наприклад, взимку, восени і так далі. Чому так? Можливо, влітку людям не до монет, більше займаються відпочинком, ремонтами, вдома якимись справами, поки відпустки у більшості людей. І тому, можливо, немає вільних грошей на монети, тому ціни дещо падають, немає такого попиту. А вже в решту часу ціни дещо вищими. Тому, хто купує, колекціонує, рекомендація: купуйте собі монети також і влітку, бо ці ціни на них дійсно є дещо нижчими. Значить, дану монету я придбав у 2024 році. Точна дата її покупки у мене 14 червня 2024 року. Тоді ця монета мені обійшлась в 460 гривень. Практично рік тому ціна була, як і в принципі зараз. Не сильно там вона і змінилася, там в середньому десь на 25 гривень підросла. Ось тоді я її собі придбав у Михайла Жура на Facebook-спільноті Монетка, якщо не помиляюсь, монетка, там аверс, дві є великі Facebook-спільноти, це перевірені продавці. Те, що продається, завжди присилають вчасно, без всяких нюансів. Так, далі повернемося до монети. Ще один момент пропустив, це художниками. Художниками монети виступили Володимир Таран, Сергій та Олександр Харуки, а скульпторами даної монети виступили Володимир Атаманчук і Анатолій Дем'яненко. Вони були розробниками, скульпторами даної монети. Ну і поговоримо також про саму ж Вінницю, про фонтан її. Перша писемна згадка назви міста приблизно 1375-1381 роки за списком міст руських, або ж в 1390-1410 роках за літописами русько-литовських. В обидвох випадках звучить і читається як Вінниця. В уривку західноруського або білоруського літопису «О Подольской земли» також вказано варіант назви Бениця. З середини 19 століття краєзнавці за наймовірнішу основу назви вбачали давньоруське Слово плата за наречену або посаг за нею. Деякі дослідники появу такої назви пояснюють тим, що литовський князь Ольгерд визволив Вінницю і землі навкруги всередині 14 століття від татар подарував своїм їх племінникам. Однак така версія суперечить як літописним згадкам, так і значенню слова «вено». Юридичний термін зі шлюбного права уживаний тільки щодо жінок. Крім того, племінники залишалися васалами Великого князя і увійшли в землю Подільську з його дозволу, а не через дарування. Втім, версія про викуп за наречену або ж подарунок чоловіка дружині і досі має право на існування, опираючись документально на грамоту Гринькові Сокілецькому від Федота Коріятовича 1391 року, у якій згадується княгиня Андріанова з Вінниці. Інші дослідники є прибічниками гідронімії і акцентують увагу на тому, що назва міста збігається з назвою річки Вінниці, Віннички. Річка називається Вінничка. І Вінниця вперше зустрічається в руській волинській метриці. Малої притоки. Ця річка Вінничка є мала притока річки Бога, Південного Бугу, у межиріччі яких розпочалося стале освоєння території Вінниці за археологією з першої чверті 13 століття. Критики цієї версії кажуть на те, що річка така мілка, що ймовірніше сама позичила назву в місто, тобто місто було раніше назване, ніж сама річка. Втім, найменування в обох випадках, томонім та гідронім, необхідно вважати назвою аграрно-символічного родинно-сакрального змісту. При цьому однокорінними словами, крім «вено», є насамперед старослов'янські слова «вень», брат, родич, спільник, «вена», ріка притока, «венча», свято врожаю та інші. Також поширена є версія, особливо поміж російських та польських дослідників, що ойконім виник семантичним способом від апелятива «винниця», тобто винокурня або виноградник, підприємство, де виготовляли горілку і спирт, тобто гуральня. На жаль, ці версії походження назви міста є сумнівними, оскільки технологія виробництва горілки поширилася на Поділлі лише в 15 столітті, з 15 століття, а також на другу половину 16 століття припадає початок глобального похолодання, що не сприяло дозріванню винних сортів винограду в цих широтах. Тому є різні варіації щодо походження самого слова «Вінниця». Ну і якщо брати коротко про історію, то на землях теперішньої Вінниці люди селилися з давніх часів. Археологи знайшли тут знаряддя епохи палеоліту, неоліту та раннього енеоліту, поховання бронзової доби, поселення епохи заліза. Зокрема, виявлено два поселення трипільської культури на Замковій горі та на скелі Кузнєцова, що розташована на території обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка, та ранньослов'янське поселення черняхівської культури.
Так, ще які, на думку Нікандра Молчановського, поява перших постійних осад колоній у Вінниці, Брацлаві та Сокільці припадає на кінець 13-го, початок 14 століть, що принаймні у Вінниці підтверджується археологічними знахідками. З цією концепцією погоджується історик Валентин Отамановський. Для того, щоб пояснити плутанину з офіційними датами заснування міста Вінниці, коли вони кількаразово змінювалися з радянських часів, точку відліку вважався 1362-63 рік. На початку 21 століття місто зістарили до 1355 року, а згодом повернулися до попередньої дати. Варто розуміти, що не існує писемного джерела, де згадані дати знаходилися поруч із записом про заснування Вінниці. Тобто нема такого, що Вінниця заснована в 1355 році або Вінниця заснована в 1362 році. Таких офіційних якби написів не знайдено. Є суміжні згадки там про якісь події, ото вже є, від того і відштовхується, що приблизно цього часу заснована була Вінниця. Ну і директор музею Вінниці Олександр Федоришин зазначає, що це символічна або умовна назва, яка має прямий стосунок до битви на Синіх водах. Синьоводську битву прив'язують до 1362 року, а деякі до 1363 року. Вінниця статутно користується цією точкою відліку, саме 1363 рік. Ключовий принцип, яким користуються дослідники для визначення точки відліку, це не поява поселення як такого, а поява укріплень довкола нього і перетворення його на город, град або городок. Буквальне прочитання русько-литовських літописів, зокрема і повідомлення в повісті про Поділля, дозволяє встановити, що з точки зору літописців початку 15 століття на Поділлі до Синьоводської битви не існувало жодного поселення града. Тобто поселення, можливо, було, але міста, города, града не було. Так, і вважається, що... Так, зараз я загубив по своєму описами. Вінниця виникає трошки пізніше, після 1363 року, після того, як відбулася оця битва під Синіми водами. Місце та час виникнення першого Вінницького замку, яке, слушно зауважив директор музею Вінниці Федоришин, предмет дискусій і гіпотез. Якщо базуватися на згаданих вище літописних джерелах, то станом на 1393 рік, коли князь Вітовт призначив свого старосту у Вінниці, місто вже було городком, укріпленим поселенням. Цілком ймовірно, що перший замок був закладений у Вінниці князями Коріятовичами за певний час до описаних у літописі подій, тобто приблизно 1360-1380 роках. Щоправда, деякі краєзнавці вважають, що замок у Вінниці міг існувати і раніше. Тобто є багато спірних моментів, і більшість все-таки зорієнтувалися, що датою заснування Вінниці орієнтовно вважається 1363 рік, і на цьому якби зупинилися, бо тут копатися в історії в тих своя правда, дослідників інших інша, і кожен з них по-своєму є правий. Ну і ще я обов'язково хотів би зупинитися на одному з видатних елементів туризму Вінниці, це Вінницький фонтан Рошен, побудований в руслі річки Південного Бугу поблизу острова Кемпи або острова Фестивального у Вінниці. Це найбільший в Україні і вважається, що навіть в Європі плавучий фонтан. За оцінками експертів, входить в десятку найкращих і видовищних фонтанів світу. Задля встановлення фонтану та реконструкції набережної провели роботи з розчищення Південного Бугу. Значить, розробником проекту була компанія Рошен. Використання лазерного проектора з екраном, що складається з водно-повітряної суміші, розподіленої по всій довжині фонтану, дозволяє демонструвати на фонтан відео у форматі 3D. Фонтан Рошен збудований коштом благодійного фонду Петра Порошенка. Загальна вартість проекту 37 мільйонів гривень. Під час урочистого відкриття фонтану 4 вересня 2011 року вели пряму трансляцію на п'ятому каналі та у мережі інтернет на сайті Кореспондент.нет. Відео фонтану на каналі YouTube також можна знайти, воно є розміщеним. І, до речі, є така ж сама монета номіналом в 10 гривень і срібла. На жаль, у мене такої в колекції немає, але срібна монета там взагалі з голограмою. Оці фонтани зображені в кольорі. Дуже гарне зображення, одна із дуже крутих монет свого часу. Тому, друзі, в кого є можливість, прикупіть собі таку монетку, дуже така цікава і багата історія в даного міста, і дуже цікава серія як така. По них вивчаєш реальну історію наших міст, а вони в нас мають дуже-дуже поважний вік ці міста, і тому до вивчення для ознайомлення всім рекомендую. На цьому ж, друзі, я буду з вами прощатися. Бережіть себе і до наступної зустрічі. А ще ж до зустрічі, є ще момент. Прощатися ще рано. Монету маю ж розмістити в планшет. Розбігся сильно, вже сильно прощатися. Просто не хочу затягувати довго відео. Тут плануєш так на хвилин 10-15, а виходить на 20 і більше з гаком. Дана монета доповнює нашу колекцію монет 2013 року. Без перебільшення також гарна серія монет. Тут були і звичайні монети, і біметалеві, і з тамподруком. Тут що коштує тільки дрохва і українська вишиванка. І прекрасним доповненням монет 2013 року стане ще монета Вінниця, яка має номінал в 5 гривень, якраз в верхній частині планшету її розмістив.
розмістимо. Там на черзі ще йдуть решта монет 2013 року. Якраз, я думаю, встигну цей альбом весь заповнити і зробимо тоді, мабуть, повний огляд монет 2013 року. Тепер вже на цьому з вами прощаюсь. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.